Номер 297. Читаємо. Скільки в числі 578 445 усього сотень, тисяч, десятків тисяч? Так, читаємо правило, яке розташовано трошечки вгорі. Щоб дізнатися, скільки всього десятків у числі, треба закрити останню цифру справа. Число, що залишилось, покаже, скільки всього десятків у числі. Подумай, як дізнатися, скільки в числі всього сотень, тисяч, десятків тисяч і сотень тисяч. За тим самим же правилом. Записуємо число 578 тисяч 578 тисяч 445 445. Скільки в цьому числі усього сотень? Шукаємо сотню. Сотні в нас ось ця четвірка в нас вказує на сотню. Значить, ми закреслюємо, прибираємо всі цифри, які розташовані згідно цього правила праворуч. Ну, після десятків це буде одна тільки цифра, а після сотень дві цифри. І ось все це, що залишається ліворуч, це і є повна кількість сотень в цьому числі. Скільки в цьому числі сотень? 5784 сотні. Знову записуємо наше число. Тепер що ми шукаємо? Тепер ми шукаємо тисячі. Знаходимо, яка цифра в цьому числі вказує на тисячі. 8. Так, це на одиниці тисяч, в класі тисяч вона вказує. Добре. Закриваємо всі цифри, які розташовані праворуч. І ось все це, що є в нас ліворуч, це в нас буде повна кількість тисяч в цьому числі. А це в нас 578 тисяч. Знову записуємо число. 578 445 сотень тисяч, тепер десятків тисяч. Шукаємо спочатку цифру, яка вказує на десятки тисяч, є розрядом десятків тисяч в цьому числі. Цифра 7.
Це все відсікаємо, все, що праворуч, залишається те, що ліворуч, і це в нас 57 десятків тисяч. Молодці! Завдання виконано.